Намагаючись витіснити наші сили, Сили оборони України з Курської області, росіяни проводять десятки таких штурмових дій по позиціям українських воїнів. І, власне, для того, щоб розвинути свій успіх, вони намагаються також і перетнути нашу лінію кордону, скоріш за все, для того, щоб фактично здійснити таке оточення наших сил, які перебувають в Курській області, ну або ж перерізати логістичні шляхи. Тому наша задача, це задача і підрозділів Державної прикордонної служби, і підрозділів Збройних сил України, не допустити того, щоб росіяни переходили наш кордон, бо їхня задача і те, що ми зараз фіксуємо по напрямку населеного пункту Новеньке, вони не можуть там використовувати техніку. Власне, більше фіксуємо спроби підходу і переходу кордону такими маленькими штурмовими групами по два-три військовослужбовці, інколи по п'ять, які мають задачу максимально зайти на нашу територію вглиб, накопичуватися, закріпитися і далі розширити зону бойових дій. Тому це наявне озброєння, яке мають і прикордонники на тому напрямку, і підрозділи Збройних сил України, використовуються для того, щоб знищувати ці групи піхоти і не дати їм закріпитися. Фактично ми використовуємо і міномети, і артилерію, безпілотні ударні апарати. За минулу добу лише підтвердженими є близько двадцяти військовослужбовців Російської Федерації, які були знищені, ще близько п'ятнадцяти з пораненнями, власне, відходили з нашої території, тому ми і надалі продовжимо це робити.